Є такі два виклики важливі для нас. По-перше, звичайно, це виклик, як Україна використає ці кошти. Тобто, які умови, чи це кошти на оборону, чи це кошти на бюджет, бо ми, власне, розуміємо, що в нас дуже багато потреб всередині держави, в нас стан економіки, звичайно, дуже складний, причому оборонні потреби постійно ростуть, реконструкційні потреби також збільшуються, і, власне, коли ми підрахуємо всі ці витрати, сто тридцять мільярдів не така вже і велика сума, тому що деякі аналітики, власне, говорять про те, що тільки реконструкція України зараз може бути і п'ятсот мільярдів, і вище, і загалом ці оцінки постійно збільшуються. Ну і тут питання, звичайно, в тому, що а, якщо ми будемо а, зараз не мати коштів на оборону, то об'єкти будуть постійно додаватися в список для реконструкції. Тобто тут важливо, щоб наш уряд визначив одну першочергову потребу, і, на думку аналітиків, це має бути дійсно оборона, тому що це найперше, найважливіше завдання країни. І, власне, Європейський Союз теж мав би зазначити, що якщо така позика буде, вона має в більшій кількості піти на витрати оборонного характеру і вже далі на всі інші потреби, які теж є важливими, але, звичайно, в першу чергу потрібно оборонятися.